одинадцять миттєвостей зими. Саме таку назву отримала програма святкування сімдесятип'ятиріччя Рівненського міського палацу дітей та молоді. Багатоденний марафон розпочав свою роботу із відкриття виставки «Історія палацу в подіях, обличчях та часі», яка продемонструвала, як заклад працював протягом усього періоду свого існування.
Сьогодні ви є якраз свідками грандіозної такої масштабної виставки. Це підсумкова виставка наших дітей школи, профільної школи образотворчого мистецтва, творчих робіт. Але тут практично є роботи всіх вікових категорій, всіх класів цієї школи.
Ця виставка і стала основною в перший з одинадцяти днів святкового марафону, а відкривали її вихованці Пе Де Ему танцювальним номером. Сама ж інсталяція продемонструвала роботу різних категорій. Анна Парашучич займається в закладі вже близько вісьми років. Для виставки підготувала вишиваний рушник.
Взагалі всі роботи ми робимо півроку, якщо це йде декоративно-прикладне мистецтво. Того року ми робили рушник. Він, на його вишивання ми витратили рік. Спочатку підготували рушник, а потім е, знайшли саму схему, а потім вже його вишили.
І таких робіт тут немало, адже кожен намагався виконати свій витвір якнайкраще.
Ми не можемо описати словами. Це спалах, спалах енергії, спалах думки, спалах ідеї, а потім довга, наполеглива праця.
Саме так охарактеризувала творчі роботи своїх вихованців керівник школи образотворчого мистецтва. Каже, для того, аби підготувати таку різнопланову виставку, потрібно досить багато часу.
Робота над виставкою йшла дуже багато років. Якщо ми говоримо про експонати, які ви сьогодні, які роботи, які сьогодні представлені. Тому що є роботи, які е, зроблені цього року, є роботи, які ми взяли з наших фондів. Е, тому що е, за один раз створити величезну виставку не можемо. Те, що сьогодні представлено, це тільки невеличка кількість робіт, яка умістилася сьогодні на нашій виставковій експозиції.
Організатори марафону обіцяють, що захід буде насичений цікавими та емоційними подіями. Саме святкування не завадить роботі Пе Де Ему, адже всі працюють у звичайному режимі. Завершиться одинадцятиденний марафон родинним святом «Золотий апельсин» та нагородженням переможців у номінаціях творчих робіт за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.